Олексій, добрий день. Спасибо Богу, що созвонився до вас.
Ну, в мене дзвонків сотні в день, я не, не вилазю за стола тут.
Дивіться, я понял, дай Бог вам здоров'я.
Спасибі вам.
Е, Дивіться, яка в мене ситуація. Малий на дев'яносто третій бригаді. Спочатку був сто п'ятнадцятий, виходили там ото Лисичанськ, ото, потім вийшов. Коротше, перевели його в Черкаське, це там, де дев'яносто третя базирується. Потім кинули в Бахмутському направленні. Спочатку в Харківському, потім в Бахмутському. Коротше, він уже пів, ну, з начала війни він з окопів не вилазить.
Угу.
Э, Исход, короче, защемило нерв у нього, блин, в позвонке, блин. Він приїхав в Полтаву сюди домой. Тут їм зробили М Р Т, Ш М Р Т, все зробили. Вернувся назад в часть. Йому їхня часть медицинська відповідає: нас нічим лічить і нема чого колоть. Він каже: що мені робити? Е, Командир роти помінявся. Цей командир роти каже: в тебе два варіанти. Или йдеш в окопи, или же, каже, я тобі оформляю самовольне відлучення. Він каже: ну, мол, у мене спина, ви ж бачите, як я хожу заклинена, я не можу взагалі двигатися. Ну, тоді він оформив йому С З Ч. Зараз він знаходиться в Маньковці там. От. І поз- такова ситуація, що, ну, ми не знаємо навіть, що робити, коротше, як, що, куди.
Значить, значить так. Е, готуєте рапорт, е, хай він напише рапорт в довільній формі на Верховного командуючого Збройних сил України Зеленського.
Угу.
Рапорт. Я такий-то, такий-то, військовий такої-то частини, проходжу військову службу з такого-то періоду, по такий-то, по сьогоднішній день. На даний момент маю проблеми зі здоров'ям, а саме то-то, то-то, то-то.
Угу.
Після мого звернення до медичної частини мені відповіли, що ліків немає, можливості лікувати немає, пане президенте, тоді задаюсь питанням, де мільярди на З С У.
Угу.
А, після мого звернення до, нач- до комбата отримав два варіанти.
Угу.
Або я С З Ч, або я іду і помираю у е, в окопах зі своїм станом здоров'я. Якщо за півроку війни захисту України я <coughs> заслужив на таке від... <coughs> відношення до себе, тоді я вибираю С З Ч.
Ну, він, і у нього вибору немає, йому вже його оформили, С З Ч. Уже оформили. І він сидить, його виганяють оттуда, іди на всі чотири сторони. Ну я то як батько розумію, що за любим деревом його положать, і ми його не знайдемо.
Е, хай просить <clears throat> втрутитись президента в ситуацію. І е, прошу пана президента втрутитись в дану ситуацію через недовіру мою комбату, який мені виб... дав, не дав вибору в даній ситуації.
І...
І мені сфотографуйте рапорт, скиньте.
Я понял.
Я цей рапорт, я цей рапорт кидаю на президента, як е, журналіст, і паралельно кидаю на військового офіцера В С П Донецької, Луганської, Харківської, Запорізької областей. Вони втручаються в цю ситуацію, і е, е, тоді буде діло.
Угу. Угу.
А е, і хай укаже в рапорті цього гандона комбата.
Ну, він не комбат, командир роти.
Один хер, хай укаже його прізвище, ім'я і по батькові.
Угу. Я понял.
ФСБшник сраний, якщо так до хлопців относиться.
Ну, дело прошлого, что, э, во-первых, там же старшина приезжака, пошел нахер отсюда, ты никто, короче, там, ну, там беспредел полный, блин. І, ну, він каже, я не можу.
Хай, хай це укаже в рапорті. Приїжджав старшина такий-то, теж мене послав, пане президенте. Може, ви дасте нормальне керівництво, проукраїнське, а не ФСБшних крис московських, які нас знищують. Хай так в рапорті й пише.
Медичка йому ответила, нас нема чим лічити, на його питання, що мені.
Де мільярди на З С У, пане президенте, в такому случаї? Ходите, розводите кожен день на мільярди, на мільйони мільярдерів. Де гроші тоді?
Я понял, сейчас я тоді йому наберу, поки він на зв'язку. Хай тоді слідить прям.
Бо рапорти на президента за підписом журналіста, відповідно до закону України про журналістську діяльність, розглядаються дуже швидко і дуже ретельно. Так що хай в висловах своїх не стісняється.
М, Хорошо. Я понял. І підскажіть мені ще таке питання. Це ми наняли там до адвоката. Що може юрист зробити в даній ситуації?
Нічого вони не зроблять. Якщо нормальний адвокат, він зробить адвокатські запити від вашого сина. А якщо упаде на жопу, буде е, йорзать яйцями, бояться проти воєнних іти, ніхіра він вам не зробить. Усі так кажуть воєнні, що адвокати бояться йти в, кон- в конфлікт з воєнними.
Я понял. Конфронтацію з воєнним, я понял.
А я не боюся, мені посрать, мені хлопців жалко.
Я понял. Хорошо, я вам дуже вдячний. Я можу записати ваш цей телефон, бо він у вас.
Запишіть номер телефона і скидайте мені рапорт, я все на, е, відправлю на президента і на В С П. І на Генштаб.
Я понял. Все, дуже вдячний вам за підсказку. Хай вам Бог здоров'я посилає.
Дякую, тримайтесь.
М.